Всем привет! Я начинающий блогер. Ви можете мене не прийняти, можете відписуватися, можете взагалі не підписуватися. Ну, якщо ви підписуєтеся, мені буде дуже приємно. Мене звати Кіра. Скільки мені років, я не хочу казати, бо польється хейт. Ну, скажу, я не вигляжу не на свій возраст. Да. Я старше, чим ви думаєте. А щоб це дізнатися, підпишіться. І потім я на следующих відео вам розкажу. На цьому YouTube каналі я буду показувати своє життя. Ну, коротше, різні влоги знімати. Я дуже хочу стати популярним блогером, але я думаю, у мене не вийде. Отак. В мене є дві пісні, і я викладу в следующих відео. Одну пісню я її придумала, лише не записала. Ну, я більше не маю що розказати вам. А якщо ви хочете більше дізнатися, то переходіть в мій телеграм-канал. Як він називається, лишила в ссылочці в описанні. Пока-пока! Дивіться моє следующее відео.